Всім привіт на каналі Тимур 11 тв. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Щоденник слабака». В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали першу частину місяця листопада. Сьогодні нас чекає друга частина цього місяця. Ну що, поїхали? Сьогодні ми дістали всі свої різдвяні прикраси з комірчини у підвалі. У нас купа коробок прикрас і деякі з них доволі старі. Є одна зі світлиною, де ми з Родриком купаємося в раковині, і вона дуже страшна, проте мама не дає мені її викинути. Ми поставили ялинку у вітальні та заходились її прикрашати. Мій менший братик Менні саме дрімав на горі, а коли він прокинувся та дізнався, що ми прикрашаємо ялинку без нього, то закатав страшнісіньку істерику. Менні так засмутився, бо хтось повісив його улюблену прикрасу карамельну простину, яка йому дуже подобається. Тож мама зняла простину з ялинки та вручила Менні, щоб він повісив її сам. Але Менні захотів, щоб його прикраса опинилась на ялинці першою, тож через це нам довелося зняти всі прикраси просто для того, щоб вийшло так, як він хоче. І в моєму домі таке стається чи не щодня. Мама ще не почала погрожувати Менні Санти, щоб він поводився як слід, але впевнений, що скоро почне. От тільки не думаю, що ця стратегія також добре допомагає тримати нас у шорах, бо після завершення Різдва в мами немає жодних реальних важелів. Що ж, великодній заяць буде дуже вами незадоволений, хлопці. Понеділок. Просто перед канікулами з нагоди Дня подяки у школі провели конкурс на найкращий слоган проти цькування. Головним призом була вечірка з піцею для команди переможців. Тільки ти зможеш зупинити цькування. Створи команду максимум з 5 осіб і вигадай найкращий слоган проти цькування. Команда переможців одержить вечірку з піцею в їдальні. Нехай цькування зникне завдяки нам. На ту вечірку з піцею хотілося всім, і люди були готові на будь-що, аби тільки її виграти. Дві групи дівчат з мого класу вигадали дуже схожі слогани, і кожна група звинуватила іншу у крадіжці своєї ідеї. Вся ситуація вийшла з-під контролю і врешті-решт завучеві довелося втрутитись, щоб із цього не вийшла повноцінна ворохобня. У нашій школі все було одно лише один нормальний учитель, і звати його Деніс Рут, а враховуючи те, скільки повсюди табличок і плакатів, я цілком певний, що до нього доходить. У День Дня подяки провели великі збори на тему цькування, і всі в залі постійно дивились на Денніса. Мені було його якось шкода, тож я спробував зробити так, щоб він почувся краще. Хоча Деніс єдиний реальний мучитель у нашій школі цього року, минулого року їх у нас було кілька. До людей постійно чіплялись на перерві, тож вчителі встановили станцію на ігровому майданчику, де діти могли тиснути на кнопки, якщо їм треба було привернути увагу якогось дорослого. Ну, зрештою, станція «Скажи вчителеві» просто перетворилась на зручне місце для тусових мучителів, де вони знаходили нових жертв. Гвалт! Учителі кажуть, що дражнилки теж належать до цькування, та я не думаю, що їм якось удасться покінчити з ними. У моїй школі діти завжди обзивають одне одного і таке інше. Власне, я намагаюсь не висовуватись, зокрема через те, що не хочу, щоб до мене зрештою приплило якесь прізвисько, як до Коді Джонсона. У дитсадку Коді вступив на перерві в собачу купу і відтоді отримав пожиттєве прізвисько Какунець. А я до того ж кажу не тільки про дітей, я кажу про вчителів і навіть самого директора. Вітаємо Какунця Джонсона з успішним завершенням другого триместру. Скажу вам ось що. Якщо в мене коли-небудь з'явиться прізвисько на кшталт Какунець, я переїду до іншого міста. Але станеться, мабуть, таке. До нового міста приїде хтось із моєї старої школи, і все почнеться знову. Агов, какунцю! Вчителі завжди напучують, що коли до тебе чіпляються, слід казати комусь із дорослих. На мою думку, це добра ідея, та коли цькували мене, вона не спрацювала. Був собі такий малий, який жив у сусідньому районі, якого всі чомусь назвали Зараза Пенс. Щоразу, як ми з моїм другом Роулі проходили районом Зарази Пенса, він гнався за нами з дрючком. Зовсім кепсько було те, що ми з Роулі йшли парком того району навпростець до школи, тож нам довелося всіма правдами і неправдами уникати чіплянь зарази Пенса. Ми зробили саме те, що нам завжди кажуть робити вчителі, та поскаржились завучеві. Проте завуч Рой сказав, що позаяк зараза Пенс не ходить до нашої школи, він нічого не може тут удіяти. Після ще кількох погонь я вирішив, що з мене годі, тож розповів про ситуацію тату. Я боявся, тато скаже, що мені потрібно стати сильнішим і розібратись з проблемою самотужки, але він мене здивував. Тато сказав, що він сам в моєму віці мав проблеми з одним мучителем, знає, через що я зараз проходжу. Татів мучитель звався Біллі Стейплз, і понад усе Біллі любив завести якомусь малому руку за спину і тримати її там, поки малий не заплаче. Тато сказав, що діти з його району розповіли своїм батькам про Біллі, і всі вони пішли до Біллі додому, щоб висунути претензії його мамі й татові. Містер Стейплз змусив Біллі пообіцяти більше ніколи ні до кого не чіплятись, і Біллі, як сказав тато, розплакався та, можливо, навіть надзьорив штані. Ну от і все, ми прочитали другу частину місяця листопада. В наступній серії нас чекає третя частина цього місяця. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз постав лайк і підписуйся на канал Тимур 11 тв. До побачення!